Сучасна історія не має білих плям. У цифровому світі кожна подія лишає свій слід. Часом це короткі повідомлення, іноді розлогі монографії. Фото, відео, подкасти, способів фіксувати події нині багато. І щоби стати документалістом, достатньо мати смартфон. Однак велика кількість авторів цифрового контенту працює як широкий асортимент у магазині. У споживача буквально розбігаються очі, і він не знає, що саме обрати. Моє прізвище Руденко. Це огляд офіційного мілітарного відео. Колись давно, коли в телевізорі було лише три канали, журналістам якось рекламувати свій товар було не дуже й то й треба. Зараз усе з точністю до навпаки. Окрім актуального вмісту, ваш контент мусить мати цікаву назву, красиву обкладинку, бути для споживача, так би мовити, привабливим. І офіційні джерела, навіть якщо вони розповідають про таке явище, як війна, все одно вимушені діяти в рамках цих ринкових правил. Бо, хай як цинічно це не звучить, навіть про війну треба розповідати цікаво. Українські хакери зламали бортовий комп'ютер Хаймарса, і тепер він має необмежений боєкомплект. Звісно, це жарт, а точніше варіація бородатого анекдоту. А от історія програміста, який виїхав з окупованого міста і уже за тиждень пішов до армії, це історія реальна. Загалом, такі історії нині трапляються чи не на кожному кроці, і це суттєва відмінність, яка відрізняє українських солдатів від багатьох інших вояків. Збройні сили України – це армія, що складається з людей, які не хотіли воювати, але мусять. Мусять то робити, бо захищають свої домівки. Відео, що вийшло на каналі Страткому Зе Ес У «Захисники Незалежності», розповідає про командира відділення Пе Те Ер Ка, про те, як людина цивільної професії може знайти своє місце у війську і бути на цьому місці ефективною.
Це таке саме життя, як і у вас, тільки тут стріляють, така більш складна робота, більш екстремальна, більш ризикова. Але тут, ну, ми ж теж люди, ми якось теж не з вакуума, не видрані звідкись. Таке ж соціум, також спілкуємось, також працюємо. Також хочеться іноді зранку поспати, але треба йти на роботу, треба йти на позицію, треба чатувати ворога. Людській якості не треба думати, що я там не народжений для війни, бо я про це теж не думав, коли йшов сюди. Тут є і кому навчити, і кому підтримати, і кому про вас попереживати. Це, ну, не табір, де вас тут заточили, і все, давайте, йдіть, а ми то будемо. Це не так.
Наші побратими – це, звісно, найближчі друзі. Багато де, як і родина навіть, бо вже скільки ми часу разом, ми вже один одного добре знаємо, вже попритиралися всі, всі разом дружньо. Один одному допомагаємо обов'язково. Бо якщо, ну, як ти один одному не поможеш, колектив просто розколиться, він не стане колективом ніколи. Тому, звісно, він має, ну, йти до того, щоб стати родиною, дружньою, такою міцною. Це обов'язково.
сорок шосту окрему аеромобільну бригаду було створено п'ятого квітня дві тисячі двадцять другого року на базі дев'яносто п'ятої десантно-штурмової. Народження цього формування відбулося фактично в полях, оскільки особовий склад, який став костяком новоствореної бригади, на той момент брав активну участь у баталії, яку згодом назвали «Битвою за Київ». Як формували підрозділи оборонців столиці, якими зусиллями Київ було захищено, яким був задум командування Сил оборони? Відповіді на ці питання та багато інших запитань ви отримаєте, якщо переглянете першу серію документального міні-серіалу сорок шість. Шлях честі, який нещодавно було опубліковано на офіційному ютуб-каналі сорок шостої бригади. І так точно, оскільки це серіал, то має бути і продовження.
Приємно вражає те, що мотивованих, з бойовим досвідом, без бойового досвіду, простих людей гражданських, вони всі, всі йшли в армію, всі йшли і йшли боронити країну. Хто в Т Р О, хто е, попередньо в моєму воєнкоматі, коли я приїхав, просто роздавали отак зброю, отак, на тобі автомат, хто, Коля, ну все, стріляти вмієш, там, чотири магазини, все. Коля не знає, як той ремінь той затягнути в той автомат, там, бо я до нього підходжу, йому допомагаю, там, ну таке було, капець повний.
Наше завдання підрозділів було стримати, не дати обійти, просунутися так. Чи яка було що на меті? Ну, перше, я думаю, що було на меті, це взяти в кільце місто Київ і відсікати всі підходящі які резерви українських військ, які висувалися зі сторони Житомира в напрямку Києва для того, щоб е, знищити або заблокувати дані, ну, Російську Федерацію і не дати замкнути і якби видавити їх. Оце найперша була задача даних бригадно-тактичних груп.
Вбиває не зброя, вбивають люди. Ця красива фраза має багато сенсів і трактувань, проте є нюанс, на який зазвичай оглядачі уваги не звертають. Мова йде про морально-психологічний стан військовослужбовця і людей, які з цим морально-психологічним станом працюють. Тут йдеться не про особисту мотивацію, про відсутність страху чи сліпу готовність до самопожертви, і точно не про пафосні промови в стилі радянських замполітів.
Десята окрема штурмова бригада виклала на своєму ютуб-каналі інтерв'ю з начальником групи психологічного супроводу та відновлення Давидом, себто з людиною, яка першою зустрічає поповнення і супроводжує солдата буквально на всіх етапах служби. У цьому відео ви не побачите яскравих пострілів і не почуєте агресивної мотивуючої музики. Водночас тим, хто тільки збирається долучитися до війська, воно буде вкрай корисне.
Основне от взагалі завдання нас, як психологів, це е, зробити усе для того, щоб е, коли ми одягнемо всі цивільну форму одягу, ми стали частиною соціуму і е, не стали цим таке, знаєш, кліше, що там він колишній військовий, він е, маргінал або ще хтось. Тому що е, ми вчорашні теж цивільні, кожен за покликом серця прийшов і доєднався до лав Збройних сил України. Хтось після чотирнадцятого року, хтось кадровий, хтось доєднався в двадцять другому під час повномасштабного вторгнення. Але так чи інакше ми боремося за нашу рідну Україну, ми боремося за наших рідних і близьких. І основне, щоб потім ми, ми однозначно змінимося, це сто відсотків. У нас буде зовсім інший погляд на життя, але головне, аби цей погляд не травмував наших близьких і рідних.
Зведення ліній оборонних споруд нині доволі гаряче питання, яке не обговорює хіба лінивий. Підвищений інтерес громадян до цієї теми пояснюється дуже просто, бо навіть якщо бути поза політикою і свідомо ховатися від новин про війну, завжди може статися так, що і політика, і війна постукають у двері прикладом російського автомата. І от щоб цього не сталося, оборонні лінії таки будують. Про що періодично доповідають і журналісти. Звісно ж, повний обсяг інформації по цій темі ніхто на загал не викладе, бо відкриті джерела – це те, що насамперед відслідковує супротивник. Однак, щоб дещо заспокоїти суспільство, різні ЗМІ та лідери думок періодично доповідають про хід робіт на тій чи іншій ділянці. Пропонуємо вашій увазі коротеньку відеодоповідь від сімсот вісімдесят третьої бригади Державної служби транспорту.
дев'яносто третя окрема механізована бригада була одним із перших формувань Зе Ес У, де якісно налагодили роботу з соцмережами та загалом з медіа. І серія фільмів дев'яносто три «Бій за Україну», присвячена бойовому шляху бригади, свого часу наробила галасу як в українському сегменті Ютубу, так і в російському. Репортаж, який нещодавно було опубліковано на офіційному Ютуб-каналі дев'яносто третьої бригади, розповідає про бої за місто Часів Яр Донецької області. І це вже не історія про часи АТО, а наше сьогодення. Відео з місця подій, коментарі учасників, реальність, як вона є.
Постріл! Постріл!
Сокол, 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 э, прием, это третий.
Да.
Меня убили, брат.
Ще є дрони?
Э, да, да, є. Та це, короче, нормально, це, це дрон якраз тестовий, поняв, спеціально для таких дел.
Хорошо, давай.
Есть разрыв, теперь чуть недолет, метров десять и вправо метров пять надо. Ну, ушло влево пять метров и недолет десять метров.
Плюс.
Потому що ти в камеру красивий. Всі такі. Відпрацюйте з труби.
Плюс-плюс.
чотири в районі мішків, трьохсотий педик. По можливості ще раз з Р П Г.
Готуємо ствол.
Плюс-плюс.
Батько і син служать в одному підрозділі. Здавалось би, доволі тривіальна картина. Зараз так буває, що служити в армії мають і діти, і батьки, а іноді навіть цілі сім'ї повним складом. Але історія Артура і Володимира має свою родзинку. До війни вони жили під Покровськом на сході України. Володимир був шахтарем, а його син Артур вчився в Докучаєвську на кухаря. Фразу «до війни» тут використано в правильному розумінні, бо війна почалася в дві тисячі чотирнадцятому році. Вже в дві тисячі п'ятнадцятому герої сюжету, який опублікувала шістдесят восьма бригада, поїхали з Донбасу в Луцьк і займалися виготовленням меблів. У дві тисячі двадцять другому році, коли Російська Федерація розгорнула повномасштабну війну, батько і син разом пішли до війська.
Це син.
Я вчився на кухаря. Я в Докучаєвській закінчив технікум. Я знаю ці всі міста, я знаю всіх людей.
Коли жили на Донбасі, от, робили е, меблі з Д С П. Працював в шахті і займався попутно цією справою. Потім хобі перейшло вже в заробіток. Бачите, війна не дала нам той можливості розвернутися, як кажуть, далі піти працювати на благо суспільства.
Все почалося в чотирнадцятому. Рік ми протримались. Нічого на майбутнє ми не бачили геть. Все закінчилось те, що ми почали. Робота почала кінчатися, перспектив ніяких. Треба було щось робити, треба було щось міняти і міняти життя в корні. І вирішили переїхати за тисячу двісті кілометрів.
Ми дійсно любимо Україну, от, і вирішили переїхати на інше місце, тому що хотіли жити, розвиватися, от, ну і продовжувати рід, як кажуть. Ми приїхали в п'ятнадцятому році в Луцьк. Ну, а коли трапилося це все повномасштабне вже вторгнення, тоді ми вже не змогли сидіти і просто дивитися на це все. Зібралися і пішли до військкомату.
Армія – це фактично держава в державі, де знайдеться місце і робота абсолютно будь-якому спеціалісту. Зважаючи на спричинені війною економічні проблеми в країні, армія поступово стає найнадійнішим роботодавцем. Але в контексті нашого огляду армія – це контент-мейкер, ба більше, виробник контенту з буквально необмеженими можливостями. Тож вже традиційно я нагадую, це геть не фінал і це точно не хіт-парад. Це огляд офіційного мілітарного відео. Завдання просте і складне водночас. Треба поставити вподобайку і підписатися на канал, якщо відео вам сподобалося. А якщо не сподобалося, то не соромтесь написати критичний коментар. І з високою долею вірогідності ваші побажання будуть враховані. А ми побачимось з вами наступного тижня. До побачення!